Володимир Зеленський призначив Ольгу Решетилову уповноваженою президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. Говоримо з Ольгою Решетиловою про функціонал нової посади і найближчі плани. У студії працюють Руслана Кравченко та Влад Бундаш. Хочемо запитати, в коментарі бі бі сі Україна ви сказали, що працювали над законом про інститут омбудсмена в Україні і знали, що президент розглядає серед інших і вашу кандидатуру. Але сам факт призначення, як ви зауважували, став несподіванкою. Чому?
<laughs> Ну, по-перше, це все відбулося дуже швидко. Я так розумію, підготовка до цього призначення в Офісі президента велася довго. Я, відверто кажучи, думала, що, можливо, будуть призначені якісь інші кандидатури, можливо, більш політично зручні, <laughs> скажімо так. А, ось, але, ну, президент висловив довіру мені, і для мене, по-перше, це велика честь, по-друге, велика відповідальність, великий аванс. А, і я сподіваюся, що я не підведу ні його довіру, ні довіру а, тих людей, які підтримали мою кандидатуру. І сподіваюся, що а, з часом завоюю авторитет і серед тих військовослужбовців, які ще мене не знають.
Та і ваше призначення насправді було дуже таким позитивним сигналом для багатьох людей, зокрема правозахисників, для нас, медійників, тому що ми знаємо вашу професійну роботу вже більше десяти років в медійній ініціативі за права людини і упевнені, що це точно правильний вибір. Якщо говорити далі детальніше про посаду і функціонал військового омбудсмена, чи можете пояснити для більш ширшої аудиторії, що включатиме ваша посада, чим ви будете займатися?
Так, насамперед, ви правильно зазначаєте в майбутньому часі, тому що насправді військового омбудсмена ще немає, допоки не буде прийнятий закон про військового омбудсмена, який наразі уже ось-ось на виході, принаймні його попередній текст законопроекту. І ми дуже сподіваємося на підтримку парламенту, і що всі наші ідеї, які ми прописуємо в цьому законопроекті, будуть підтримані. підтримані. Наразі я уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців. Це посада, яка, обов'язки якої визначені в нормативному документі відповідному. Вона включає в себе координаційні, координаційну роботу, моніторинг порушення прав, рекомендації і президенту, і іншим уповноваженим органам для вирішення проблем. На сьогодні моя задача більшою мірою координаційна і моніторингова, хоча в мене є абсолютний карт-бланш від Офісу президента в тому, щоб збирати координаційні наради, комунікувати з уповноваженими органами і працювати над цим. А, ось, але все-таки, знаєте, колись моя подруга Катя Гандзюк ввела а, такий мем, таку фразу про тупо нема повноважень. <laughs> От допоки не буде прийнятий законопроект, в якому будуть прописані повноваження військового омбудсмена повноцінні, його незалежність, його можливість впливати на ситуацію різними засобами і рекомендаційними, і у виключних випадках дисциплінарною владою, у виключних випадках зверненням до суду. А до того моменту, звичайно, ми не можемо говорити про повноцінну діяльність військового омбудсмена.
А коли можна очікувати на це прийняття? Тому що деякі все-таки законопроєкти від моменту подання до Верховної Ради дуже довгий час можуть йти до того часу, поки, поки нардепи їх ухвалять.
Угу.
Як із цим законопроєктом? Чи може це буде якимось більш швидким рішенням, тому що ця посада і цей функціонал потрібен вже зараз?
Я дуже сподіваюся, ну, не на прямо швидке рішення, тому що нам, звичайно, треба обговорити законопроект із експертами, з громадськістю, а, і ну, ми сподіваємося на підтримку парламенту. Моя задача, в тому числі адвокаційна, а, говорити із народними депутатами, переконувати їх у необхідності швидкого рішення, але я би не хотіла, щоб це було просто, знаєте, кулуарно прийнято дуже швидко, тому що це надзвичайно важливе історичне рішення для е, сектору безпеки і оборони. Тому ми повинні робити це зважено, е, демократично і цивілізовано.
Та, далі хочемо поговорити про ось такі ваші задачі, які ви самі перед собою ставите, тобто як зараз уповноважена президента, потім, сподіваємось, у майбутньому як військова омбудсменка. Ось за ці дні, поки ви на посаді, які звернення ви отримали, які можливі проблеми ви для себе виділили, що треба обов'язково пріоритетно вирішувати?
Насправді надходить величезна кількість звернень, я навіть не можу зараз сказати цифру, ми це збиваємо в один список, щоб потім опрацювати і виявити тенденції, яких звернень найбільше, проаналізувати це все. Звернення дуже різнопланові, від критичних ситуацій з побиттям військовослужбовця, які я отримала буквально вчора, до системних рішень люди звертаються, звертаються, наприклад, інструктори з навчальних центрів щодо якості підготовки або щодо використання їх не за призначенням, не за посадою. Та, наприклад, там на одному з полігонів інструкторів в вільний від їхньої безпосередньої роботи час, умовно кажучи, відправляють в наряди з патрулю, та, і вони патрулюють там навколо. Ну, я розумію, що в армії дуже не вистачає людей, але через цю нестачу дуже неякісно використовується особовий склад, і я не впевнена, що це безпосередня компетенція військового омбудсмена, але як уповноважена президента я, звичайно, буду порушувати це питання. Є питання зовсім системні. Я їх зараз поділяю на тактичні, та ті, які потребують невідкладного реагування, і стратегічні, ті, які потребують вироблення дуже системних рішень. І зараз ми над цим працюємо. На щастя, працює також команда Міністерства оборони, Центрального управління захисту прав військовослужбовців, яким я дуже вдячна. Не було ні вихідних, навіть новорічної ночі фактично у нас не було, тому що все це пішло на опрацювання звернень. А також допомагає мені команда медійної ініціативи за права людини. На майбутнє, звичайно, ми передбачаємо, що це буде команда Офісу омбудсмена, яка і професійні люди із армії. Ми хочемо передбачити, щоб в Офісі омбудсмена були і військові посади, і частина а, співробітників були військовослужбовцями. Нам дуже потрібен їхній досвід, їхнє розуміння а, базових речей та, в, у війську. А, тому я сподіваюся, кращих з кращих військовослужбовців, юристів, правозахисників, які пішли на службу, також бачити в Офісі військового омбудсмена.
Ви зауважували про нестачу людей у війську. Чи можна з вами поговорити і чи можете відповісти на питання закону про самовільне залишення частини? Ми знаємо, що до першого січня мали військові повернутися в ці частини. Чи, можливо, вам відомі якісь деталі?
Відомі деталі, в тому числі зі звернень, і це моє завдання на сьогоднішній день буквально, тому що а, одне зі звернень виявило системну проблему у тому, що військовослужбовці справді повернулися багато до першого січня. Я зараз не можу сказати цифру, я написала відповідний запит, але а, багато військовослужбовців ми бачимо, які повернулися, проте Де Бе Ер через свою перенавантаженість, як вони кажуть, не встигли позакривати справи проти цих військовослужбовців. І вони знаходяться у військових частинах без грошового забезпечення і не оформлені у військові частини, тобто в такому собі умовному рабстві. Знову-таки, вони, це ті військовослужбовці, які через несправедливість дуже часто змушені були піти в С З Ч, потім їм дали можливість повернутися, президент підписав відповідний закон, і вони повернулися в ту саму несправедливість. І це питання ми зараз будемо вирішувати дуже швидко, тому що люди, які дали, в принципі, державі другий шанс і пішли вдруге її захищати, не повинні стикатися з тією самою несправедливістю, яка змусила їх піти з Збройних сил.
Мені здається, що ще одним важливим питанням для чинних військовослужбовець і військовослужбовців є саме питанням демобілізації. Я тут для нашої слух... для наших слухачів і слухачок нагадаю, що у квітні, коли парламент ухвалював закон про оновлений закон про мобілізацію, він зобов'язав уряд до вісімнадцятого грудня подати законопроєкт про демобілізацію. Ми бачимо, що цей законопроєкт не був поданий, сказали, що він буде поданий трішки пізніше. Пані Ольго, наскільки ви слідкуєте за цим законопроєктом? Можливо, ви тут додасте деяких деталей, на якій стадії він розробки і чи буде він, можливо, внесений у цьому місяці?
На жаль, тут я не можу коментувати. Я, звичайно, відстежую все і як людина, яка займається захистом прав військовослужбовців, і як дружина військовослужбовця. Звичайно, це важливий законопроект і важливий крок для України, для українського суспільства, для тих людей, які вже три роки пожертвували всім заради нас з вами. Але ми ж розуміємо, що це рішення дуже складне і системне, і допоки не буде цим людям заміни, ми не можемо а, приймати ці законопроекти. Тому я не, я тут не коментую, це зараз не в моїй компетенції, не можу більше нічого сказати. Вболіваю за правильні рішення і зі свого боку, звичайно, буду їх адвокатувати, але ви розумієте, що це кілька паралельних процесів одночасно, які потрібно вирішити українській державі.
Чи адвоко... адвокатуватимете ви питання, перепрошую, адвокату...
Так.
адвокатуватимете ви
Ватимете, так, так.
Адвокатуватиму, так.
питання, та дуже складне слово на дев'яту годину ранку. Питання полонених, питання військовослужбовців, які зникли безвісти, тому що насправді це також така гостра проблема українського суспільства. Дуже багато рідних не знають, де перебувають їхні військові, багато питань, на яких немає відповіді. Можливо, щось проясниться, коли все-таки буде посада військового омбудсмена.
Насправді так, звичайно, все, що стосується прав діючих військовослужбовців, стосується роботи військового омбудсмена, це однозначно, і військовополонені, і зниклі безвісти є діючими військовослужбовцями. І, і захист членів їх родин – це, звичайно, пріоритет, один, один з основних пріоритетів для, для мене особисто, тому що я багато років займаюся цим питанням, і для військового омбудсмена, я переконана, також. І що стосується питань зниклих безвісти, то, звичайно, тут не тільки військовий омбудсмен цим буде займатися, тому що є уповноважений Кабміну, Кабінету міністрів по, з питань осіб, зниклих безвісти, який працює в системі Міністерства внутрішніх справ. І, ну, по, по досвіду моєї співпраці, це якраз одна з успішних інституцій. З мого боку буде лише підтримка і взаємодія з ними. По військовополонених також є координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими і, очевидно, найперше завдання, завдання – це налагодити з ними взаємодію, а, можливо, допомогти вирішити якісь системні питання, які існують. Але я абсолютно переконана, що до роботи з рідними зниклих безвісти взагалі в Україні повинні, повинні бути залучені всі державні інституції, тому що це таке величезне, широке коло питань, яке не вирішується однією установою. І, на жаль, на жаль, ми цю проблему будемо мати ще дуже тривалий час, тому треба виробляти якийсь системний підхід і працювати злагоджено всім державним органам.
Абсолютно погоджуємося. Я нагадаю для нашої аудиторії, що ми говоримо із уповноваженою президента України з питань захисту прав військовослужбовців та членів сімей українських воїнів Ольга Решетилова з нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, ось ви сказали, що зараз розробляється законопроєкт про інституцію військового омбудсмена в Україні. Скажіть, чи напрацю... чи є вже у вас певні напрацювання, як до вас можуть звертатися військовослужбовці? Тобто, які це будуть канали зв'язку, як ви будете давати відповідь, чи є вже певний такий створений механізм, який ви плануєте впровадити в дію?
Основна задача Офісу військового омбудсмена буде полягати в опрацюванні скарг і звернень військовослужбовців, і в законі ми передбачаємо дуже обмежений термін на реагування на ці скарги. А, тому буде, звичайно, вироблена система, буде гаряча лінія обов'язково. А, все це в, уже в процесі розробки. Наразі, по-перше, я хочу зараз поговорити з міністром Умеровим, який всіляко висловлює підтримку і мені, і майбутньому військовому омбудсмену з тим, щоб вони ділилися даними, які надходять їм на гарячу лінію Міністерства оборони. А друге, ми опрацьовуємо звернення, які надходять мені особисто. Я е, опублікувала у себе на сторінці в Фейсбуці е, електронну пошту, номер, який є на всіх месенджерах, куди можна надсилати звернення. Я поки що користуюся ресурсами медійної ініціативи за права людини для обробки цих звернень. Відповідає на ці звернення юристка, яка у разі, ну, просто, якщо необхідна просто консультація, вона консультує, а якщо це звернення більш серйозне, то ми його обробляємо і, і думаємо, як, як працювати. Але я хочу наголосити, якщо мене чують військовослужбовці, не завжди просто ваше відчуття несправедливості є порушенням прав. Ми можемо, звичайно, про це поговорити. Іноді дуже багато питань, не іноді, а дуже часто навіть, дуже багато питань вирішується просто питанням мовної медіації. Та? Тобто, коли а, треба вирішити якийсь особистісний конфлікт, а, якісь непорозуміння, можливо, між командиром і військовослужбовцем. Дуже часто питання вирішується переводом до іншої частини, і, а, на щастя, зараз ця процедура вже спрощена, і ми сподіваємося, що це такий полегшений, швидкий перехід військовослужбовця з однієї військової частини до іншої покращить взагалі морально-психологічний стан в силах оборони.
Так, це надзвичайно важливо. Ми також хочемо зазначити номер телефону. Якщо ви слухаєте зараз цю розмову, можете подзвонити до нас в етер і поставити питання Ольги, Ольгі Решетиловій. Це номер нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Можете також писати свої питання на Viber за телефоном нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Я нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо і говоримо ми зараз із Ольгою Решетиловою. Вона уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів сімей українських воїнів.
Пані Ольго, ось ви зазначили про реагування на скарги, які будуть поступати від самих військовослужбовців, від їхніх сімей. А скажіть, наскільки ви плануєте, чи буде у вас ресурс реагувати на ті порушення, які були до створення вашої посади? Тут я, зокрема, згадую нещодавний кейс із двісті одинадцятою понтонно-мостовою бригадою. Чи будете ви втручатися у цю ситуацію, надавати свою оцінку, якось адвокатувати, так, бачите, ці, проводити адвокації <laughs> щодо цієї справи і насправді цю медіацію, так, про яку ви не згадали?
А, насправді я хочу, щоб ми чітко дуже розуміли, що окрім військового омбудсмена в Україні існують правоохоронні органи. І такі ситуації, як в двісті одинадцятій бригаді, яка є чистим криміналом, а, на такі ситуації повинні реагувати відповідні правоохоронні органи, що вони і зробили. А, ясно, що військовий омбудсмен, а, такі ситуації тримає, має тримати на контролі аж до, а, рішення суду. А, але, е, військовий омбудсмен не може собою підмінити роботу правоохоронних органів. І це дуже важливо, і я на цьому наголошую, щоб не було якихось, е, завищених очікувань. Ми не можемо просто зруйнувати всю систему і замінити це все військовим омбудсменом. Ні. А, звичайно, якщо до мене надходить інформація про такі ситуації, де є відверта кримінальна справа, а, це все передається до правоохоронних органів, а, здійснюється контроль, особливий контроль за, м, конфіденційністю і анонімністю інформації, тому що ми знаємо, що, а, до моменту навіть реагування правоохоронних органів, якщо часто, часто так буває, та, якщо командуванню стає відомо про звернення військовослужбовця, то він потрапляє під ще, під ще більші репресії. Тому наша задача зробити, а, систему таким чином, щоб, е, у військовослужбовців або у інших свідків, е, якихось порушень не було страху звертатися. Вони були впевнені у тому, що їм гарантована анонімність і забезпечений захист. А, тому ми і в законі хочемо передбачити анонімні скарги, а, і, е, забезпечення анонімності до скаржників. А, ось. Але так, звичайно, якщо такі ситуації відбуваються, і якщо ситуації відбувалися навіть до мого призначення, я в будь-якому разі з цим працювала, і ще як, е, правозахисниця, і, е, все це відстежувала. Якщо є проблема, то, звичайно, ми, м, ми контролюємо і, і сподіваємося, що будуть якісь рішення, а, правильні в цих ситуаціях.
Так, і ми також дуже сподіваємося на це, на великі зміни. Пані Ольго, насамкінець хочемо запитати, чи зможете ви також займатися діяльністю як співзасновниця МІПЛ, чи, можливо, ви зараз також ще провадите якусь діяльність, будете завершувати якісь свої справи, чи зможете ви все-таки поєднувати ці посади?
А, <laughs> це дуже хороше питання. А, м, я думаю, що навряд чи, тому що вже навіть перші звернення і перший обсяг робіт показав, що дуже складно навіть виділити час просто на відпочинок, а поєднувати роботу в МІПЛ, де в мене було двісті п'ятдесят відсотків зайнятості, теж буде дуже складно. Але, а, ми це проговорювали з президентом. А, я маю все-таки завершити справу в медійній ініціативі за права людини, передати їх, тому що маю велику кількість зобов'язань. А медійна ініціатива за права людини в надійних руках. Залишається Тетяна Катриченко, моя колега, виконавча директорка, а Залишається надзвичайно сильна команда, яка знає пріоритети. На щастя, ми встигли восени провести стратегічне планування, визначили пріоритети на найближчих півтора року стратегічні. І, звичайно, і захист прав військовослужбовців, і е, питання військовополонених, зниклих безвісти, цивільних ув'язнених залишаються в основних пріоритетах медійної ініціативи за права людини. Тому а, наголошую, до МІПЛ потрібно звертатися, МІПЛ потрібно підтримувати і працювати з цією організацією.
Це була розмова з уповноваженою президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей, правозахисницею Ольгою Решетиловою. У студії працювали Руслана Кравченко та Влад Бундаш.